Тисяч. Далі починається поділ майна. Поділ майна – це ви ділите е, машину, квартиру. Що це робите? Ага, йдете до нотаріуса. Е, наприклад, це оформлення буде п'ятнадцять тисяч, це оформлення буде двадцять, тобто, ну, юридично повинен грамотно розказати всі дії. Далі е, починається, е, що там, е, наприклад, хто вирішує справу в, в справах дітей, з ким будуть діти. Це затягнеться там на півроку. І медіатор ці моменти суто юридичного характеру починає розповідати. Люди беруться за голову, нам не треба. А медіатор ще, знаєте, що цікаво робить? Запитує, чого сваритесь? А я прийшов, а вона мені не зварила борщ. А він кинув носки під, під диван, а я кожний день це все збираю. Да? І медіатор починає копатися, копатися і доходить до істини, що просто чоловік щось там раз сказав, дружина сказала, накипіло в чашечку, вийшло назовні, і вони хочуть розлучатися. І медіатор їх, по суті, просто примиряє. Це примирна процедура. Я не кажу, що вона завжди є. Я не кажу, що це завжди грає роль, але буває. І ще я вам скажу одне, що коли йде судовий процес, то є такий суддя-медіатор. Буває так, що суддя, бачачи, що дійсно в судовому засіданні чоловік і дружина нормальні, готові почути і готові далі прожити життя, зупиняє ухвалою процес і розпочинає примирну процедуру. Це може робити суддя спокійно, передбачено цивільно-процесуальним кодексом. Бере їх, збирає і починає проводити цю саму медіацію, тільки вже суддя. Провів, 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 і повірте, бувають такі випадки, що на моєму досвіді, остання в мене була справа не по розлученню, а зовсім інша, але в процесі розгляду цієї справи заходить жінка така, стоїть і така: я подала позовну заяву, хочу її забрати. Е, суддя каже, що, що за справа, бо ж є дуже багато справ. Розлучення. А, ну все, супер. Все, супер. Дали на примирення час, суддя з ними пропрацювала, забрала позовну заяву. І е, таких випадків часто буває. Е, коли використовується медіація, це господарські спори, це коли є підприємства. Е, чому їх використовують? Тому що коли йде судовий процес, він гласний. Хтось може дізнатися, це є корпоративна етика, і подивляться, що є, до речі, держ... ці реєстри відкриті, і якщо бачать, що постійно якась юридична особа в процесі судових розглядів, з нею справу не будуть мати. А от вона, коли в медіації поступить, ніхто про це не буде знати.
От вам переваги. Плюс перевагою є, е, ну, майже не така витрата коштів. Медіатор теж бере кошти, відповідно, за свою роботу. Ви зрозумієте, і ви будете брати за свою роботу, кожен має отримати кошти. І, відповідно, ще плюс час. Медіатор може за три-чотири засідання вирішити справу спокійно і розійтися. Але медіатор, чим класно, в нього нуль відповідальності. Він жодних рішень не приймає. Медіатор говорить. Поговорив і пішов. Психолог, психолог-юрист, але ви можете бути ним. Що тут в медіації, по суті, стажу як такого не потрібно, освіта як така повинна бути, ну, бакалавр, магістр підходи, не, одно, не завжди право. Ще раз наголошую, не завжди право, але, але має пройти навчання відповідне. Проходить навчання і тоді займається медіацією. Для Кам'янця поки що це не є такий сильний розвиток цієї професії. Не знаю, чи набуде розголосу, але в обласних центрах знаю, що є. І вам скажу чесно, признаюся, що кошти не малі. Не малі. Так що думайте, можливо, це буде десь в перспективі. Наступний, знову ж таки, про медіацію відкритий, я вам покажу ще раз переваги. Бачите, де от, з колонка зліва, це от предмет розгляду, суд в позовних вимогах. Це ви мусите прописати позовну заяву, а в медіації просто говорять. Сторони виговарюються, емоційно виснажуються і, відповідно, навіть буває, я кажу, за три, за три засідання медіатора вирішується справа просто. Добровільність. Тут в медіації, що хочеш, то говориш. Ну, в межах, звичайно, я не кажу, там ображання, але буває, що й ображають. Медіатор максимум, що чуть-чуть зупинить. Але дає право виговоритися навіть таких на, на таких в судовому засіданні вам дадуть штраф, якщо ви десь вийдете за межі. Конфіденційність, про це сказала. В судовому засіданні все відкрито, медіація, закритий процес, ніхто взагалі про це не знає. Стосунки, емоції. Тут на, конфлікт, про те я сказала, а в медіації навпаки діалог. Налагодження, тривалість, знову ж таки роки, а там один-півтора місяця. Прийняття рішень, там же рішення остаточне, розлучили, значить розлучили. А в медіації сказали вам слово, пішли, забули. Ну, ну по суті так. І результат в медіації поняття він-він, тобто п'ятдесят на п'ятдесят, да? Кожна сторона задовільняє свої потреби. В суді завжди одна сторона буде незадоволена, відповідно подавати апеляцію, а в подальшому і касацію. Суть зрозуміла медіації. Хотіли би займатися таким? Чесно, так, да, це класна штука, але це і психологічно, ну, більше психолог, да, це більше психолог, я кажу, дай Бог, щоб в нас воно розвинулося, це зніме, по суті, навантаження на судову систему, бо суди реально дуже перезавантажені. А далі, що там у нас?
Е, І ще оці юрисконсульти, про які я говорила вже трошечки в процесі, багато вам називала установи, де може бути. А це установа, орган місцевого самоврядування. Це сільські, селищні, міські ради. Ну, селищні вже зараз не, ну, скоріше й не буде, бо селище міського типу забрали. І багато є посад юрисконсультів або просто головних спеціалістів в цих органах. Ви можете пройти будь-який департамент, будь-яке управління, і вони скажуть, нам потрібна людина з юридичною освітою. Да, ви можете бути просто головним спеціалістом, але ви будете займатися повноваженнями юриста. Або ви можете бути головний спеціаліст-юрисконсульт. Це також. Що передбачає? Якщо ми говоримо про спеціалістів місцевих рад, то тут стажу не потрібно. Не потрібно. Ви можете прийти, пройти конкурс і працювати на посаді. Якщо ми вже говоримо за державного реєстратора, я думаю, ви про це також чули, це ЦНАПи, державні реєстратори, вони поділяються на два види. Державні реєстратори, які реєструють юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців, і реєстратори, які реєструють речові права на майно. Так от, в цьому випадку реєстратори обов'язково вища освіта, обов'язково юридична освіта, і крім того, в кваліфікаційних вимогах викладено стаж. Де викладено стаж? А, стаж, якщо для тих державних реєстраторів... Де стаж? Ага, рік, не менше року. Тобто, по суті, реєстратори не можуть працювати без стажу. Тобто, по конкурсу вони не пройдуть. Ну, не менше року, це рік пропрацювали десь і прийшли до реєстратора. Також класна перспективна штука. Центри надання адміністративних послуг, вони процвітають, багато повноважень на них впало, і ви можете спокійно реєструвати, робити правочини і займатися юридичною своєю діяльністю. І саме цікаво, що, що це вузько спеціалізована сфера. Вивчили постанову, вивчили закон і по ній чик-чик-чик-чик-чик і працюєте. Тільки що один кажу нюанс, обов'язково треба слідкувати, бо це велика відповідальність. Щось не те зробите, на реєстраторів часто відкриті кримінальні провадження. Ну, таке, буває. І що там ще? Ага, ну і ми говорили про багато, не захоплювали всі посади, бо це нереально, а їх дуже багато, я вам чесно кажу, ви побачите, що ви зможете працювати. Що у перспективі? Дуже багато зараз юридичних професій пов'язано з ай ті-технологіями, в тому числі. Чому? Інтелектуальна власність – це один з напрямів цивільного законодавства. Ви вивчали цивільний кодекс, бачили інтелектуальну власність, вивчали право інтелектуальної власності, і там є дуже багато моментів, пов'язано з захистом права інтелектуальної власності. Хто цим займається? Це займаються юристи, і в подальшому вони будуть цим займатися. Е, мережевний юрист, віртуальний адвокат. Я не буду на цих зупинятися, тому що я хочу ще з вами провести один тренінг суто по трудовому праву. Е, кіберслідчі, до речі, зараз вже воно є. І я своїм студентам розповідала, що звернулася була з заявою до кіберполіції. Е, не хотіла звернутися, вже написала, але кошти мені повернули. Е, е, чому кіберполіція е, настільки класний орган і в подальшому буде буде процвітати. Тому що айтішники, вони досить грамотні люди і залазять в такі потайні кишеньки. А тим більше юристи, які вміють залазити в кишеньки і знати, як це в нормах трудов... в нормах чинного законодавства, це взагалі аси. То в мене був випадок, розкажу вам просто шматочок, скинула на карту кошти, і відповідно за товар був наперед, потрапила на гачок, і кошти віддала, а товар не прийшов. Написала: добрий день, добрий день, будь ласка, будь ласка, ти-ти-ти, не почули мене. На другий раз написала вже так більш, знаєте, трішечки, напевно, так чіткіше, не забудьте, що є юридичні межі, не почули. Ну, я взяла, зайшла на сайт кіберполіції, скрін заяви і просто людині кинула. Ну, хвилин, напевно, двадцять п'ять. Кошти повернулись на карту. Тому це вже є механізм залучення, повернення коштів в разі, якщо якісь ситуації стаються. Кіберполіція вирішує справи, я не кажу, що вже в них настільки розвинута система, але починають. І це буде розвиток в подальшому.
А можна мені сказати? А от е, з яких справ саме звертатись, я не зрозуміла, е, для повернення коштів до кіберполіції?
До кіберполіції всі махінації з коштами онлайн.
А, онлайн.
Тобто банки через банківські карти, якщо ви закупки були в якихось інтернет-магазинах, звичайно, ви звертаєтеся з заявою, встановлюєте, бажано мати якісь підтвердження, можливо, ви робили перекидку на карту, да?
Угу. В магазинах.
Тобто ви бачите, зараз дуже класно, тому що багато хто показує, що вони працюють як ФОПи, і це взагалі суперово, тому що якщо ти ФОП, то тебе легко знайти, якщо ти гроші забрав, але ти ФОП, то кіберполіція тебе знайде легко.
Угу. Це дуже круто. А як звернутись там до кіберполіції?
Заходите на сайт кіберполіції, там є окрема ячейка, написано «Подати заяву».
М,
Все розписано, все гарно, грамотно, інтерфейс. Ви просто, по, як то кажуть, знаєте, тут же, <laughs> тут же просто бути уважним і подивитися куди. Заявка сформована, вам тільки потрібно вписувати свої дані. Віртуально все, ви нікуди не йдете, нікуди не біжите з паперами, такого немає. Все йде через інтернет-ресурси, через електронні сервіси. Тобто, по суті, можна далі, і ви, ну, той, хто працює в кіберполіції, зрозуміло, що він працівник. А ви як особа, то ви вже звертаєтеся онлайн, а там вже розглядають в мірі, я так розумію, як так автоматизованого розподілу, як судді.
Це круто.
І ще, я коли писала, <laughs> оце от фінтех та блокчейн, то, що я написала, я зразу вам кажу, я не знаю, що це, <laughs> кажу, як є. Але побачила, що це якась новинка, і це щось буде пов'язано з штучним інтелектом і з мережевними цими системами, з криптовалютою. Я так розумію, що це дуже-дуже майбутнє. Е, може, дай Бог, ви колись мені розкажете, бо я все-таки в цих речах не зовсім розумію. Явно не економіст, не фінансист, але це, ну, кажуть, що реально крута штука. Читала відгуки, <laughs> ну, кажу, не поясню, но написала вам. І медичне, біотехнологічне право тут можу розказати.
Дуже популярна сфера на сьогоднішній день. Дуже багато є моментів саме пов'язаних з медициною, і багато питань виникають суто в медичній сфері. Експертизи медичні, взагалі якась система медицини, в тому числі нарахування коштів, от зараз є національні Ен Ес Зе У, по здоров'ю функція, тобто вони забезпечують фінансування закладів охорони здоров'я, і тут якраз юрист, який працює в сфері медицини, він це все знає і може врегулювати якісь певні питання. Крім того, якісь біотехнології розробляються, інженерія біо, тут обов'язково юрист також може бути задіяний. Це перспективний напрямок, і я думаю, що в подальшому аналогічно як енергетичне та екологічне право. На сьогодні екологічне право, от я, наприклад, викладала екологічне право, застаріле законодавство, на жаль, не зовсім залучення цих норм в процеси підприємства, тому воно не, не сильно розквітає і процвітає. Але в подальшому, коли реально стикнеться е, місто, район, регіон, хто там, що там, країна з якимись екологічними катастрофами, і, і ми скоро з цим стикнемося, тому що ви бачите, що і кліматичні зміни є, і е, рівень води падає постійно, тому з цим буде, е, тут буде одразу виступати екологічний юрист, який знає не тільки право як таке, а ще й плюс екологічні якісь норми саме по природоохоронному законодавству. Ну, такі моменти також будуть. Е, а ну що там ще? Ага. І останнє, в цьому блоці, що я вам сказала, це сайти, що я вас завжди прошу і всім студентам рекомендую. Обов'язково звертатися до медіаресурсів. Найбільш популярний в моєму використанні сайт – це Єдиний державний реєстр судових рішень. Ви, юристи, майбутні професіонали, ви повинні орієнтуватися на судову практику. Верховний суд дуже багато рішень приймає, і всі місцеві суди орієнтуються на судову практику Верховного суду. Ви повинні постійно моніторити, а практика Верховного суду, як характер жінки, знаєте, міняється прям, ну, капець. І як, ну, ну просто. Сьогодні може бути одна практика, через рік інша. Е, у мене був на практиці випадок, коли зайшов судовий процес з позовом.